Вітаю, друзі, на нашому черговому вебінарі. Як ви бачите, я разом з Богданом Роговенко на магазині. Привіт, Богдане. І сьогодні ми презентуємо нашу новинку RIVER 3 Plus.
Привіт, Сергій.
І це, беззаперечно, найкраща на сьогоднішній день невелика станція, яка точно задовольнить більшість ваших потреб. Чому саме, розкажемо сьогодні в нашому вебінарі, а поки що пропоную подивитися відеопрезентацію цього продукту. Ну, як ви бачите, це насправді крутий продукт. Богдана, я знаю, що це перші дві станції, які приїхали в Україну. Вже дуже скоро, там буквально за кілька днів їх буде набагато більше, і ви теж зможете їх придбати, звичайно, у офіційного дистриб'ютора України EcoFlow, а також у наших партнерів. Але давай розкажемо, чому це революційна, можна сказати, технологія, тому що, ти знаєш, для мене вона поєднала і дещо забуте з самих перших версій ріверів, але, звичайно, це вже, ну, це абсолютно нова станція з новими технологіями, з зовсім іншим підходом. Давай ми розкажемо, в чим все-таки вона відрізняється і що в неї такого інноваційного насправді, що ми можемо запропонувати ринку.
Всім привіт. Дійсно, я з тобою погоджуюсь, що бренд EcoFlow не зраджує традиціям. Кожна новинка, вона має інновацію, має щось новеньке і завжди цікаво розібратися, подивитися, покористуватися. Так, дійсно, новинка вийшла дуже цікава. І з того, що мені сподобалось, це те, що вона, от RIVER 3 Plus, вона стає ще більш гнучкою за допомогою того, що до неї тепер є додаткові акумулятори ємністю майже, ну, там, для зручності скажу, ємністю 300 або 600 Вт годин. Тобто ви можете Придбати станцію. Якщо користуєтесь і вам бракне часу роботи, ви завжди можете додати собі додатковий акумулятор або використовувати в плані, що вдома ви сетап з акумулятором використовуєте. Там, якщо плануєте подорожувати поїздку, то ви можете взяти з собою тільки станцію або тільки акумулятор, тому що він самостійно без станції може працювати як великий павербанк. Але про це, я думаю, трошки згодом в наступних наших відеороликів про саме додаткові батареї.
Так, тому я вас дуже, дуже вам раджу підписатися на наш YouTube канал або на наші соцмережі, тому що наступний відеовебінар буде саме про додаткові батареї. І він стосуватиметься не лише тільки додаткових батарей для River 3 Plus, а, звичайно, також і додаткові батареї до Delta 3, до Delta Pro 3, як вони між собою можуть поєднуватись, тому обов'язково не пропустіть це відео. Але давай, можливо, до основних технічних характеристик підійдемо.
До основних технічних характеристик. Тут варто зазначити, що станції там, в порівнянні з попередніми версіями, вони стали компактніші. Потрібно сказати про те, що станція має потужність 600 Вт і функція X-Boost дозволяє підключати прилади до 1200 Вт.
І це я хочу зазначити, при ємності станції всього лише 286 Вт. Уявіть собі, 286 Вт і максимальна потужність X-Boost, пристрою, який ви можете до неї підключити, 1200 Вт. Це неперевершений показник, який на сьогоднішній день є, ну, мабуть, єдиним, мабуть, з усіх зарядних станцій, ну, про які я знаю, а я знаю майже про всі. Тому це показник дуже класний.
Так, дійсно, це дуже технологічне рішення. І тут хочу додати як користувач, що такої потужності вам вистачить, ну, мабуть, для всіх побутових приладів, які не нагрівальні. Тобто чайник, бойлер, там, мікрохвильовка, вони можуть більше споживати, але прилади, які у вас є вдома, всі гаджети ваші там для зарядки, будь ласка, підключайте, цього буде достатньо для такої зарядної станції. Ще з нового мені сподобалось, це як реалізована в цих станціях функція UPS, безперебійного живлення. Тут цікаво, це те, що якщо станція підключена до мережі, а ви до неї підключаєте прилади, з'явилася індикація на самій станції, де можна відслідковувати, скажімо так, кількість підключених приладів і що відбудеться, якщо там зникне загальна мережа. Тобто у вас є повзунок, який має по 20%, скажімо так, градацію, і ви, підключаючи прилади, ви бачите, скільки максимально можна їх підключити для того, щоб в момент, якщо зникне світло, у вас все продовжило працювати.
Такого не було в попередніх станціях.
Так, дійсно, в попередніх станціях цього не було. Це реалізовано якраз в новій серії. І тут теж, окрім того, що є індикація, можна відслідковувати, скільки приладів підключено. Також у станції з'явився новий роз'єм. Він знаходиться ось тут позаду.
Да, давай покажемо це.
Позаду станції ми бачимо, як звичайно, у нас є роз'єм для зарядки станції, для підключення сонячної панелі або зарядки від автомобіля. І ось новий роз'єм, він має назву USB-B роз'єм, кабель в комплекті зі станцією. Цей роз'єм допомагає вам, дозволяє підключити станцію безпосередньо до вашого робочого місця, тобто до вашого комп'ютера. Далі ви можете встановити програмне забезпечення і отримати доступ ще більше розширений до якраз програми UPS, до резервного живлення для більш гнучких налаштувань і спілкування вашої зарядної станції безпосередньо з вашим комп'ютером.
Я єдине, що хочу розказати, як це працює. Ми теж встигли вже протестити. Можна показати кабель якраз, да, який у нас під'єднується.
Так, дійсно.
Ми під'єдналися ось цим кабелем до станції і до ноутбука. І максимально розрядили станцію, там залишено кілька відсотків. Встановили програмне забезпечення від EcoFlow на ноутбук. І за допомогою цього кабелю станція спілкувалася з ноутбуком. Станція сказала ноутбукові: в мене закінчується заряд. І ноутбук, відповідно, ну, відповідаючи на запит станції, зберіг все, що на ньому було, тобто ніяких втрат документів або там додатків якихось, да, потрібних. Тобто перейшов у сплячий режим ноутбук, але при цьому зберіг всю інформацію, яка на ньому була. І саме за допомогою цього кабелю, як пояснювали наші технічні фахівці, ми можемо підключати не лише тільки ноутбуки, а також і стаціонарні комп'ютери, і навіть невеликі сервери, які споживають не так багато енергії. Коли вимикається світло, звичайно, живлення відбувається від зарядної станції, але коли і зарядна станція закінчує, ну, свій вже заряд, да, на ній вже він теж має певний час споживання. Якщо бачимо, що є певна проблема в тому, що може вимкнутися апаратура, станція за допомогою кабеля і додаткового обладнання, програмного забезпечення дає команду на збереження, на засинання, тобто того пристрою, до якого підключена станція, щоб там все зберіглося, щоб нічого не втратилось. Це дуже важливо, і це теж є одна з інновацій, яка на сьогоднішній день, ну, мабуть, в першій і в єдиній зарядній станції від EcoFlow ви бачите. Я думаю, що в подальшому подібні пристрої і подібні можливості вони з'являться і в інших станціях, але от RIVER 3 Plus, вона є фактично такою інноватором такого рішення. І це дуже приємно, тому що дуже багато до нас зверталися айтівців, да, в яких є, ну, подібне обладнання вдома, для яких ця функція є дуже важливою. У дуже дорогих упсах вона також є ця функція, але вартість, звичайно, такого упса, вона набагато дорожча, ніж звичайного. І оскільки це реалізовано в нашій зарядній станції, це насправді дуже приємно.
Так, дійсно, я з тобою погоджуюся. <clears throat> І розуміючи те, що сам бренд EcoFlow і споживачі зазвичай за допомогою таких станцій вдома, вони якраз забезпечують своє робоче місце. І тому, я думаю, дуже логічно, що саме в цій моделі і започаткували і реалізована ця функція в першу чергу.
Ну і сама функція ДБЖ. Фактично, коли станція заряджається на 100%, далі струм проходить напряму від мережі до вашого пристрою. Тобто не задіюючи абсолютно акумуляторів. Це вже повноцінний ДБЖ. І якщо світло зникає, у вас є перемикання 10 мілісекунд, і тоді продовжує ваш пристрій живитися від зарядної станції, що теж є доволі, ну, крутим показником насправді. Я би хотів, ти знаєш, про що ще розказати, якраз можемо так дві сторони показати, перед і зад. Зверніть увагу, що у цій зарядній станції, якщо порівнювати її з River 3 або River 3 UPS, там тільки лише одна розеточна група, а вона знаходиться ось тут. Але якщо ми говоримо про River 3 Plus, то ви бачите, що ось тут позаду є ще дві додаткові розетки, і це насправді теж дуже прикольне рішення. У кого є можливість і хто хоче керувати розеткою з передньої панелі, він може тут використовувати. А кому це не потрібно, кому навпаки потрібно позаду, він може використовувати, ну, розетки позаду. І, ну, це дуже зручно. Ти можеш і так, і так, в принципі, ну, працювати як тобі потрібно. Щодо передньої панелі, ви можете тут побачити, є виходи два USB-A і Type-C. Також, звичайно, є прикурювач на 12 вольт, ну і розетка, про яку ми вже теж сказали. Якщо ж ми говоримо ще позаду, я теж хотів би сказати про вхід від сонячних панелей. На сьогоднішній день River 3 Plus може брати на себе 220-ту панель. І це теж дуже якісний, гарний показник. А з мережі максимально 380 Вт, що дозволяє заряджати станцію навіть менше, ніж за годину.
А про саме головне, Сергію, ти і не розказав.
Це якраз відсилка до перших ріверів, про що я хотів сказати.
Те, чого чекали всі наші покупці, все, про що жалілися, казали, навіщо ви прибрали. Це ліхтарик.
Тобто до станції RIVER 3 Plus повертається ліхтарик. І тут, додаючи до твоїх слів, якщо ви портативно десь не вдома використовуєте станцію, дуже зручно і ліхтарик, і передні панелі, і розетка спереду для того, щоб підключати прилади. Якщо ви вдома, стаціонарне місце, щоб не заважали кабелі, у вас індикація була, а прилади ви підключили позаду, то це все, ну, насправді продумано, не просто так, а для вашої зручності.
Я думаю, ти знаєш, дуже багато людей просто, хто купував другу серію, да, або хто купував першу серію без ліхтарика, то вони просто писали всім в EcoFlow, де, куди подівся ліхтарик з River серії, він нам дуже потрібен.
Тому
Ну і звичайно, що конструктори вирішили його додати у третю серію. Він справді дуже зручний, яскравий, ну і не споживає багато енергії. Тобто, навіть якщо ви його будете включати на тривалий період, все одно станція буде довго працювати, і при цьому ліхтарик вам допоможе у вечірній або нічний час. Або десь на природі, десь на виїзді.
так, як зазвичай, я з тобою погоджуюсь. Якщо трохи розповісти ще про технічні характеристики, тут те, що ми бачили в оновленій третій серії і в River, і в Дельті серії, це те, що станції працюють тепер дуже тихо, менше 30 дБ. Це в межах міста за вікном більше шуму, ніж сама станція. Тобто вам працювати вдома, виконувати якісь важливі проекти дуже буде, скажімо так, комфортно, тому що шуму станції відчувати ви не будете. Окрім цього, можна через додаток також налаштовувати різні сценарії, щоб вентилятори можна налаштувати, щоб вони взагалі не працювали. Якщо ви прям хочете дуже, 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 дуже тихо вдома, то ви можете це собі організувати.
Дуже тихо.
Що ще з такого? Безпека. Всі нові станції, вони відчутно стрибнули в питаннях безпеки, експлуатації станції. Тобто в новій серії, конкретно в RIVER 3 Plus, акумуляторний блок, він замкнений, скажімо так, в додатковому кейсі, який має клас захисту IP54. Це дозволяє не потрапляти пилу, захист від води, від дощу. І цей корпус, він є вогнетривким. Тобто, якщо Вийде якась прикра ситуація, станція впала з висоти, станція там якесь механічне пошкодження ззовні, тобто, скажімо так, акумулятор захищений, і це дозволить не відбутися якимсь неконтрольованим діям. Також, якщо ви активно використовуєте станцію і вона у вас ненароком впаде з невеликої висоти, з 1 метра, з нею теж нічого не відбудеться. Виробник заявляє про те, що вона залишиться цілою і буде готова для подовшого використання.
Ну, пробувати давай не будемо, може.
І так,
Ну, краще це не пробувати, я думаю, а просто будьте впевнені, що станція продовжить працювати.
<laughs> так, дійсно, спеціально цього робити не потрібно, тому що, як мінімум, зовнішній вигляд вона свій трошки зіпсує.
Це правда.
І останнє про безпеку, дозволь, Сергію, скажу, це те, що в цих нових станціях реалізована нова технологія, яка називається X-Guard.
Давай про безпеку, да.
Це технологія, яка дозволяє по більш ніж 40 параметрам відслідковувати роботу станції і за допомогою хмарного сервісу, скажімо так, керувати, допомагати для того, щоб станція була безпечна, не перегрівалася, не перенавантажувалась, не, скажімо так, погіршувалась робота, експлуатація акумулятора, там швидкість його заряду, розряду, температури і всього іншого. Тому, як запитують, буває, наші клієнти, що по безпеці в станції, то тут можу з впевненістю сказати, що станції на ринку таких більше немає, подібних технологій я не зустрічав, і ці станції дуже безпечні і розраховані на 10 років роботи, щоб допомагати вам з електроенергією кожного дня.
Я єдине, якщо ти вже вліз всередину цієї станції, да, і розказував про неї, хотів додати про певну оптимізацію, яку теж запровадили EcoFlow саме у нових лінійках. Це оптимізація майже на третину щодо самостійного споживання. Тобто кожна станція, яка працює, вона все одно бере споживання на себе, на всі свої компоненти і пристрої, які знаходяться, на перетворення енергії 12, 220, 5 вольт, там, ну, 100 Вт і так далі. І от саме завдяки новим технологіям вдалося на третину зменшити і оптимізувати оці витрати самостійно на станцію, а це означає, що більше енергії піде саме на ваші пристрої, тобто те, чим ви зможете користуватися. І це теж насправді є одне з дуже значних поліпшень для нової станції. Насправді, я думаю, що, ну, я пророкую, скажімо так, не хочу вангувати, але я пророкую все одно ці станції великі продажі в Україні. Різниця в ціні там порівняно з River 3, River 3 UPS невелика.
В неї більша і потужність, і трохи більша ємність, і є можливість додатково додавати до неї батареї. Тому мені здається, що ця станція буде дуже користуватися попитом в Україні. Що ж, я тобі дуже дякую. Я думаю, що ми так коротко змогли розказати про певні топ-новинки, які з'явилися у RIVER 3 Plus. Ну, а вам рекомендуємо, якщо ви хочете більше дізнатися, зайти на сайт EcoFlow Україна. У картці товару вже є технічні характеристики, інструкції по цій зарядній станції. Там ви можете дізнатися трохи більше інформації. Ну і як я вже казав, не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі, на наші сторінки, заходити на наш YouTube канал, ставити лайки, вподобайки, ставити запитання під цим відео. Ну і, звичайно, потім бачити вже нові відео, які ми для вас записуємо. Тут наступне відео, як ми говорили, буде якраз про додаткові акумулятори, а також в нас буде ще одне відео про новинку, про Powerbank на 10 тисяч мА. Воно теж незабаром вийде, тому залишайтеся з нами. Дякуємо вам і дякую тобі, Богдане.
Дякую, Сергію. До зустрічі.
До зустрічі!